Прикарпатські волонтерки започаткували в Івано-Франківську кулінарну акцію. Взялися ліпити вареники з картоплею для українських бійців, які воюють в АТО. Команда небайдужих ґаздинь з різними професіями та вподобаннями на кілька годин відклали усі свої буденні справи, щоб нагодувати вояків.
Це така сутність української жінки, це елемент нашої культури. Жінка завжди підтримувала свого чоловіка. І ми навіть, які не всі мають там чоловіків, але ми їх сприймаємо своїми рідними. Це ще з часів Майдану, що вони, ми всі стали однією сім'єю. І я з радістю ліплю і сподіваюся, що хтось отримає задоволення від цього споживання їжі.
Нині жінки зібралися у помешканні Наталії Перцович. Тіста намісили чимало, воно в них особливе.
Воно з любов'ю зроблено. Дівчата патріотки, вони переживають за своїх чоловіків, а когось чоловіки вже тут. Ну, от Оля говорить, каже, мого чоловіка колись хтось годував, <laughs> там передавав і допомагав. А зараз ми стараємося допомогти також.
І хоча вдома жодного разу стільки вареників не ліпили, за дві години два відра запросто. У теплій компанії разом швидше і веселіше.
Ну, це дві години займає. Якщо буде такий колектив, п'ять чоловік, це буде десь, ну, два відра, от, можливо, ну, можливо, більше. Це таке велике відро десятилітрове, я не знаю, скільки штук. Ми ніколи ні разу ще не рахували.
Наймолодша помічниця волонтерок Віталіна, донька господині, вареники ліпить з любов'ю.
Ліплю вареники для військових в АТО, щоб вони не були голодні, <laughs> щоб їли щось смачне і домашнє.
На запах вареників до знайомих волонтерок прийшов і доброволець, що повернувся додому на тимчасовий відпочинок. Каже, там на передовій улюблену страву українських чоловіків уплітають наввипередки. У черзі за пирогами мало не б'ються.
Така їда, яка там є, ну, вона трошки більш надоїдає і не завжди просто є час готувати. Вареники простіше, кинув на пательню, там, загрів, піджарив та й з'їв. Це на розхват іде. Ми не б'ємося, але сваримося. Хто перший, <laughs> хто перший набирає, хто перший жарить.
Щоб пироги у дорозі не зіпсувалися та й на передовій могли зберігатися довше, господині купають їх у смальці зі шкварками.
Розтоплені шкварки. Тобто, бачите, смалець із шкварками, який не тільки заправить вареники, зробить їх і смачними, і виступить консервантом.
Це вже п'ята партія вареників, яку волонтерки передають на АТО. Ми поруч. Ці слова наклеюють на наповнені відра, аби вояки вкотре відчули підтримку та любов за тисячі кілометрів в тилу.